Є знижки на Зіпелор 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Новий скандал. Або повертаєшся добровільно, або сядеш за ґрати. У Раду нардепи внесли новий законопроєкт, у якому пропонують кримінально карати усіх чоловіків, які незаконно виїхали за кордон під час війни. А що цікаво, один із ініціаторів і сам раніше підозрювався в отриманні хабаря. Усі подробиці нового скандалу розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Понад 4,5 мільйона українців виїхали за кордон від початку війни. І це лише за офіційними даними про легальний перетин кордону. А от скільки було нелегалів насправді або тих, хто виїхав до набуття чинності указу президента про воєнний стан, наразі точно невідомо. Люди рятувалися від війни. Втім, нині багато міст України повернулися до фактично звичайного життя. Водночас чоловіки, які виїхали, сплачують податки поза українським бюджетом. Це і є основною проблемою, про що вже не раз говорив президент Зеленський.
Є люди, які виїхали з різних причин і мали законодавчі причини та законодавчі можливості виїхати, рятували дітей і виїжджали в різні країни світу. Хтось виїжджав, хтось залишився тут, і це був вибір кожної людини. І сьогодні хтось повернувся, і ми вдячні тим, хто повернувся Україну будувати, а не тільки воювати. В Україні дуже багато людей працюють. Ми просто зараз з вами говоримо, і таке відчуття, що питання тільки про тих людей, хто на фронті. Безумовно, це номер один питання. Але у нас 880 тисяч, у нас мільйонна армія, а конкретно 30 мільйонів зараз працює, а навіть може більше. Є люди, які мали законодавчі причини виїхати, є люди немобілізаційного віку, є студенти. Рішення підтримувати людей – це ваше особисте рішення вашої держави. Ми б хотіли, щоб люди мобілізаційного віку, які виїхали поза законом України, були в Україні.
Зеленський наголошував, що уряди країн мають право самі обирати, допомагати таким чоловікам далі чи ні, адже лише в Німеччині їх 200 тисяч. А ще президент зазначив, що силою волочити чоловіків назад до України ніхто не буде, хоча це питання справедливості.
Це питання справедливості. Ці люди повинні сплачувати податки. Є люди, які поїхали та не повернулись на свою роботу, і це їх право. Але якщо вони громадяни України, то вони повинні сплачувати податки бажано в Україну, тому що ці гроші потім ми віддаємо нашим солдатам, які захищають Україну. Я точно не кричу: "Олаф Шольц, поверни їх". Не може Олаф Шольц когось брати та приїжджати з ним або штовхати. Ми ж захищаємо цінності. Якщо ми говоримо, що ми захищаємо демократії, цінності та свободу, це означає, що і стосовно порушників ми маємо діяти законодавчо, як у цивілізованій країні.
І з цим не посперечаєшся. Податки українські чоловіки, які не на фронті, все ж мають сплачувати в Україну задля підтримки економіки та того ж самого фронту.
Втім, нардепи видали ну просто геніальний законопроєкт, у якому придумали, як залякати чоловіків і стимулювати вже зараз повертатися на батьківщину. Тож варіанти два: або додому, або в тюрму. Мова йде про законопроєкт номер 10453. Як зазначається у пояснювальній записці, документ передбачає посилення кримінальної відповідальності за незаконний перетин державного кордону України та введення кримінальної відповідальності за незаконний перетин кордону під час мобілізації. Пропонується карати позбавленням волі на строк від 3 до 5 років за перетин кордону з метою ухилення від мобілізації. При повторній спробі або за злочин, здійснений групою осіб, передбачається позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. До 12 років можуть отримати ті, хто намагається перетнути незаконно кордон із застосуванням насильства та зброї. В законопроєкті пропонується внести нову норму до Кримінального кодексу про те, що особа, яка здійснила перетин державного кордону України з метою ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, звільняється від кримінальної відповідальності за злочин, якщо повернулась на територію України впродовж 6 місяців з моменту перетину кордону та добровільно заявила про факт скоєння злочину працівникам Державної прикордонної служби. Такий оригінальний спосіб шестимісячної відпустки за кордоном. Повернутися мають усі, хто виїхали за кордон і до, і після 24 лютого 2022 року. Внесли у Раду цей законопроєкт 31 січня, а ініціаторами виступили троє нардепів від партії «Слуга народу». Сергій Кузьміних, який до того ж раніше і сам був за крок від тюрми, адже підозрювався в отриманні хабаря в понад півмільйона гривень. А також Олександр Горенюк та Анатолій Остапенко. 1 лютого документ вже був відправлений на розгляд у комітет. Втім, нагадаємо, що 30 січня до Ради внесли оновлену версію законопроєкту про мобілізацію, в якому зазначається, що якщо закон ухвалять, то військовозобов'язані чоловіки від 18 до 60 років, які перебувають нині за кордоном, зможуть отримати будь-які консульські дії в закордонних та дипломатичних установах лише за умови наявності у них військово-облікових документів. Але є й винятки, от як, наприклад, оформлення посвідчення на повернення в Україну, консульські дії щодо дітей, якщо другий батько іноземець, оформлення спадщини. А от оформлення того ж паспорта громадянина України чи закордонного паспорта в установах за кордоном буде здійснюватися у разі наявності військово-облікових документів. Ну, як ви розумієте, рано чи пізно тим, хто у тому числі виїхав незаконно, засвітитися все одно доведеться, адже паспорти мають строки дії. А для, так би мовити, внутрішніх ухилянтів теж є сюрприз, адже у новому документі залишили минулу скандальну норму про накладання арешту на активи ухилянтів, якщо Ті ігнорують повістки і не йдуть до ТЦК. Нагадаємо, що для появи в терцентр після вручення повістки у військовозобов'язаного є 10 днів. Але якщо ви прострочили названий термін, шанс виправитися все одно ще є. Бо перед тим, як звернутися до суду, ТЦК спочатку направлятиме спеціальну вимогу протягом 5 днів в електронній формі. Це у випадку, якщо громадянин зареєстрований в електронному кабінеті військовозобов'язаного «Оберіг», або в паперовій формі рекомендованим листом поштою. Якщо ж все прострочено, то на ухилянта накладатимуть такі собі санкції, можуть обмежити право на виїзд за кордон, керувати власною автівкою та навіть накласти арешт на кошти та інші цінності у банках та інших депозитарних установах. Слід зазначити, що такі обмеження впроваджуватимуть лише за ухваленням суду після подання ТЦК. Нагадаємо, що раніше ці повноваження хотіли передати безпосередньо військкоматам, це теж викликало в українців чимало обурення. До речі, щодо автомобілів, ймовірно, буде шанс залишитися взагалі без авто. Народний депутат Ярослав Железняк звернув увагу, що у тексті версії нового законопроєкту про мобілізацію, який Кабмін 30 січня передав до Верховної Ради, є пункт про вилучення транспортних засобів і обмеження їх використання. Про це він написав у своєму телеграм-каналі.
Звичайно, може, це мова йде про невеликий перелік транспорту. Тут бачу і трактори, СХ та будівельна техніка попадає. Але виглядає не дуже, шановний бізнес, зверніть увагу, особливо логістика, будівництво та агропромисловість.
Наголошуємо, що це лише проєкт закону, який під час розгляду парламенту може знову зазнати суттєвих змін. А тепер про не менш важливе: коли ж врешті буде відомо про всі-всі остаточні пункти та коли законопроєкт стане законом і запрацює. Так от, законопроєкт про мобілізацію депутати можуть розглянути 6-9 лютого на найближчому пленарному тижні. Але увага, раніше березня закон не набуде чинності. Чому так, у своєму телеграм-каналі пояснював нардеп Ярослав Железняк. Отож, після усіх попередніх процедур, якщо депутати підтримають законопроєкт, а для цього треба щонайменше 226 голосів у першому читанні, то буде потрібно ще одне голосування за скорочення строку правок. Потім знову комітет має розглянути всі правки. Коли винесуть законопроєкт на друге читання, буде залежати від комітету, але очевидно, що не раніше 22 лютого. Після розгляду правок має відбутися вже фінальне голосування. Знову ж таки, голосів має бути мінімум 226 у другому читанні. Нардеп припускає, що потім дуже ймовірно, що хтось з депутатів внесе блокуючу постанову і потрібно буде ще одне голосування, щоб спікер підписав закон. І після цього закон ще має підписати президент України, і лише після того, як закон набуде чинності, почнеться місяць перехідного періоду. Словом, раніше квітня явно нові правила не запрацюють на ділі. А що ви думаєте про нову ідею нардепів? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.